Доброго дня, шановні колеги, шановна президія, шановні друзі. Я хочу подякувати організаторам цієї конференції за запрошення. Для мене велика честь виступати на таких конференціях. Я завжди з радістю приїжджаю, приїжджаю до Львова і завжди з радістю виступаю перед цією аудиторією. І сьогодні ми поговоримо, ну, Марина Миколаївна розповіла чудово, чудово про призначення, призначення антигіпертензивної терапії, індивідуалізацію цього всього. А ми сьогодні трошки поговоримо про блокатор рецепторів ангіотензину два і їхнє місце в, наш, в нашій реальній, реальній практиці. Давайте подивимося. Тут є європейські рекомендації і українські рекомендації, вони абсолютно співпадають. І є питання, питання на сьогодні, перше, до цієї групи препаратів, до бета-адреноблокаторів, і є декілька питань, начебто є питання, питань, ну, скажімо так, завдяки вдалим маркетинговим ходам деяких фармацевтичних компаній до блокаторів рецепторів ангіотензину два. Почну з бета-блокаторів. Ну, з бета-блокаторами все набагато складніше, ніж ми хотіли, хотіли говорити. Доказова база, яку розглядають, вона основана в основному на атенололі. І в європейських рекомендаціях абсолютно правильно написано, що бета-блокатори на сьогодні є різним класом за своїм складом антигіпертензивних препаратів, і тому при неускладненій артеріальній гіпертензії бета-адреноблокатори краще використовувати або з вазодилататорними властивостями, або високоселективні препарати. Препарати, ну, якщо говорити про вазодилататорні, це то карведилол і небіволол, якщо говорити про високоселективні, то це, це бісопролол. А коли ми говоримо про блокатор рецепторів ангіотензину, то, скажімо так, є дуже багато міфів про їх застосування. Десь роки два тому ми написали навіть таку статтю «Міфи про застосування бета, блокаторів рецепторів ангіотензину два». Я навіть читав таку лекцію. Так? І от ці міфи, тут вони ем, на цьому слайді перераховані, і е, кожен з цих міфів є неправдою. Ну, почнемо з того, що мають той самий механізм дії. Чекайте, ну можна так сказати, бета-адреноблокатори так само блокують ренін-ангіотензинову систему. Так що бета-адреноблокатори так само блокатор, е, блок, е, таке саме діє, як інгібіторів А П Ф? Абсолютно ні. Так? Далі, менш ефективні в зниженні артеріального тиску. Їх ефективність недостатньо досліджена, менш ефективні у хворих похилого віку, збільшують ризик виникнення інфаркту міокарда, онкологічних захворювань, менше зменшують смертність, ніж інгібітори А П Ф, і рідко призначаються лише при непереносимості. Я ще раз повторюю, все це міфи, жоден з них не підтверджується науковою, нау, ем, медициною, основаною на доказах. І я спробую про деякі міфи сьогодні поговорити, сказати, показати, але, в принципі, моє завдання не розбити ці міфи, а сказати про те, як ми, як ми власне, недооцінюємо ці препарати в нашій практиці. Це українське Ринок вже спотворений, це березень, березень тринадцятого року, вже спотворений пілотним проєктом, але все-таки ще залишилась якась певна, певна частина. Ну, ви розумієте, що пілотний проєкт спотворив, так, призначення лікарських засобів, так, на користь цих семи молекул і все інше. Це все зрозуміло. Так? І тому, коли ми подивимося на це, блокатор рецепторів ангіотензину два, два з половиною відсотка від усіх призначень, всіх антигіпертензивних препаратів. два і сім відсотка це комбінації блокаторів рецепторів разом це п'ять і два десятих відсотка. Це все, як ми призначаємо блокатори. Це ще початок пілотного проєкту, тут нема чого жалітися. Жалітися, що це не було, це не вплив пілотного проєкту. Пілотний проєкт, я думаю, ще зменшив призначення, призначення цих препаратів, тому що їх не було серед, серед препаратів, які були на відшкодування. Давайте подивимося на комбіновані препарати. Комбіновані препарати інгібітор А П Ф плюс діуретик вісімдесят три відсотки у нас призначається. Більша частина з яких, я вибачаюсь, більша частина з цих препара-, з цих препаратів це наш викоханий нашою медициною препарат, який називається каптопрес. Так? Викоханий. Чому він призначається? Всі кажуть, просто так очі відводять, кажуть, а ми не знаємо, чому він призначається. Ми його не призначаємо. Ну, мабуть, з неба він падає, так? Всі лікарі кажуть, ми його не призначаємо. Але я ще раз повторюю, повторюю, за кількості призначених упаковок і грошей, навіть грошей, він перевищує всі інші препарати, які призначаються на нашому ринку. Навіть грошей, не тільки упаковок. Ви розумієте? Тобто це те, що, що ми з вами робимо. Якби у нас не було інших препаратів, то це чудовий препарат, він ефективно знижує артеріальний тиск, як такий. Але для того, щоб тривало лікувати пацієнтів за допомогою такого препарату, треба бути дуже вмілим лікарем. І, і дуже вміло його дозувати, підбирати, все інше. Нащо це робити, якщо є набагато простіші препарати, і тих препаратів і легіон. Йдемо далі. Це співвідношення призначення блокаторів рецепторів ангіотензину два сині і інгібіторів А П Ф в європейських країнах. Ну, приблизно один до одного. Але є такі країни, наприклад, де Франція, як Франція, де сімдесят до тридцяти. Блокатори рецептори призначаються частіше, ніж інгібітори А П Ф вдвічі. Тобто питання, що це препарати, які призначаються тільки там, де хворі кашляють на інгібітори А П Ф, це брехня. Їх призначають дуже широко через те, що вони ефективно знижують тиск і мають дуже малу кількість побічних ефектів. Хворі до них прихильні, тому їх призначають дуже широко. Дивимося комбінації в Європі. Блокатор рецепторів А П Ф плюс діуретик шістдесят відсотків у Франції, п'ятдесят п'ять відсотків в Італії, сорок сім відсотків у Німеччині.
Те, що відрізняється від того, що у нас, так? Правда? Якщо взяти блокатор рецепторів плюс антагоніст, антагоніст кальція п'ять з половиною, чотири відсотки і одинадцять відсотків. Тобто, якщо взяти комбінацію на основі блокаторів рецепторів разом, це буде приблизно шістдесят п'ять-сімдесят відсотків, відсотків комбінованих препаратів, які призначаються в європейських країнах, це призначаються комбінації на основі блокаторів рецепторів ангіотензину два. Тобто, ще раз, неправда про те, що є. Давайте подивимося останнє, заради чого я показував ці всі слайди. Пригадуйте Францію. Співвідношення між інгібіторами А П Ф і блокаторами рецепторів. Вдвічі частіше призначаються блокатори рецепторів. Ефективність контролю по французькій популяції в українській, Марина Миколаївна вам показала, так, п'ятнадцять відсотків це в місті, так, і Олена Іванівна. А в селі ще менше, менше десяти відсотків. У французькій популяції контроль майже п'ятдесят відсотків. І попробуйте мені сказати, що це не пов'язано з прийомом блокаторів рецепторів ангіотензину два. Так, доказати ви це змож... мені не зможете. Ще один важливий момент, чому блокатори рецепторів приймають, ну, скажімо так, краще діють. Я хочу почати з дуже прос-, усвідомлення простої речі, що будь-який препарат з найчудовішими властивостями ніколи не буде діяти, коли він буде стояти на тумбочці або у шафці. Препарат почне діяти, коли хворий його почне приймати. Якщо подивитися на кількість пацієнтів, які кидають лікуватися, а лікуватися кидають всі хворі на артеріальну гіпертензію, сто відсотків. Тому що захворювання тривале, хронічне, при е, хорошій стабільній ситуації малосимптомне, і пацієнт, коли він починає приймати ліки, йому стає добре, він через деякий час, не усвідомлюючи цього, пробує ці ліки відмінити, тому що йому добре, нашу цю хімію приймати, правда? Ну, логіка пацієнта. І так роблять сто відсотків пацієнтів. Але коли він це пробує, через деякий час він, він повертається до нас, але вже зовсім на іншій стадії, ми йому призначаємо опять препарати, і так далі це все йде. Так от подивимося, блокатор рецепторів кидають приймати най-, найрідше п'ять відсотків, і, е, їх комбінації так з діуретиком кидають приблизно сім відсотків. Тобто їх кидають приймати менше, ніж інші препарати. Що це означає? Що в результаті масового прийому цього препарату більше хворих лікується. Ви розумієте? Тобто ефективність лікування стає більшою. Не через те, що там цей препарат має якісь чудові властивості, антигіпертензивні, додаткові, впливає на ліпідну бляшку чи кудись іще йде, а тільки через те, що хворі його просто краще приймають. Вони більш прихильні до такого лікування. От і все. І таке лікування буде завжди більш ефективніше, ніж лікування чудовим препаратом, але який приймається через пень-колоду, як то кажуть на російській мові. Правда? Йдемо далі. Йдемо далі. Це Продовження терапії різними препаратами через шість, дванадцять, вісімнадцять і двадцять чотири місяці, місяці. Так? Так, це та сама ситуація, але навпаки, скільки продовжують лікуватися? Дивіться, дивіться, діуретики і бета-блокатори, блокатори, ну, десь приблизно сорок-п'ятдесят відсотків. Інгібітори А П Ф трошки краще, але все одно приблизно половина кидає. І за даними цього дослідження, до сімдесяти відсотків через рік залишаються приймати блокатор рецепторів ангіотензину два. Це ще одне, один доказ на те, що все-таки ці препарати будуть більш ефективні як антигіпертензивні. Не через те, що вони краще знижують тиск, а через те, що хворі їх будуть радіше приймати. Йдемо далі. Про онкологію. Я скажу буквально, покажу цей слайд і розкажу буквально два слова. В три роки тому вийшла публікація про те, що блокатори рецепторів начебто, начебто збільшують ризик виникнення онкологічної патології. Після того вийшло декілька метааналізів, які вщент розбили, розбили цю наукову думку, але наукова думка то є наукова думка, а є регулюючі організації. В Сполучених Штатах це Федеральне бюро по лікарським засобам і е, харчовим продуктам, в Європі це Європейське медичне, медичне бюро. Обидві ці організації провели свої розслідування відносно, відносно цього процесу і дали заключення. Американці трошки раніше, в одинадцятому році, європейці, це було навесні одинадцятого року, європейці восени одинадцятого року чітко написали, немає ніякого зв'язку між використанням блокаторів рецепторів ангіотензину два і розвитком онкологічної патології, а також смертністю між онкологічною патологією. Тобто це ще одна брехня, ще одна качка, яка була вкинута, вкинута конкурентами, конкурентами для того, щоб якимось чином вплинути на ці ринок цих препаратів. Наступний крок, я вибачаюсь, я не перекладав цей слайд, щоб зразу було чітко видно, це з публікації прямо з статті. Начебто про те, що блокатор рецепторів ангіотензину два дуже мало змінює. Це вийшов такий метааналіз два роки тому, що в, якраз у квітні позаминулого року його оприлюднили, потім його надрукував Європейський журнал «Серця», і вони написали так, що є метааналіз отих досліджень, які показують, що інгібітори А П Ф начебто знижують загальну смертність на десять відсотків. Блокатори рецепторів знижують загальну смертність тільки на один відсоток недостовірно, і як, тобто це дуже велика різниця, і нащо лікувати тими препаратами, якщо вони не впливають на кінцевий результат. Тобто навіть з'явився такий жарт, що мамі я призначу інгібітори А П Ф, а тещі я призначу блокатори рецепторів ангіотензину два.
Але будь-який метааналіз то є метааналіз, так? Ну, кожен з нас з вами куштував, куштував е, якесь цінне, цінне, цінне смачне вино, так? А давайте уявимо, ми зберемо два десятки різних цінних вин, так? Зільємо їх в одну пляшку, збовтаємо і налємо. Чи буде хороший смак тої суміші? Не дуже, правда? От, в принципі, всі метааналізи страждають на те, що якось чином підбирали або так, або так, або так. Є прямі порівняльні дослідження, великі, масштабні, в яких порівнювалась ефективність і вплив на смертність, смертність цих двох класів препаратів. Наприклад, дослідження ONTARGET. вісім з половиною тисяч хворих приймали раміприл, вісім з половиною тисяч хворих приймали телмісартан і вісім з половиною приймали їх комбінацію. Зага... Смерть від будь-яких причин одинадцять і вісім відсотків раміприл, одинадцять і шість відсотків телмізартан, дванадцять з половиною при комбінації. Різниця недостовірна між усіма. Навіть можна говорити, що тут є тенденція до зменшення так, смертності, але вона недостовірна при використанні блокаторів рецепторів ангіотензину два. Канадійці провели, провели свій аналіз. Свій аналіз вони провели, провели, порівняли когорти пацієнтам, яким вперше призначили, призначили інгібітори А П Ф або блокатори рецепторів, приблизно по десять тисяч хворих. Якщо подивитися на ці результати, то більшість, більшість, більшість ефектів було на користь в реальній практиці, на користь блокаторів рецепторів ангіотензину два в порівнянні з інгібітором А П Ф. Але це наукові дані. А ви знаєте, що практична медицина – це е, те, от Олена Іванівна показувала, розповідала про пороговий рівень артеріального тиску у хворих на цукровий діабет, це завжди компроміс між бізнесом і наукою. Так? І якщо е, бізнес, який платить за хворого, а це, як правило, страхова компанія, це приватна інвестиційна група, яка платить свої гроші, як вона їх там заробляє, а тут вона платить ці гроші за цього пацієнта, правильно? І приватні, приватні інвестори завжди дуже ревносно відносяться до використання своїх грошей. Тому, коли з'явилися ці публікації, американські страхові компанії замовили, замовили оцей аналіз. Його надрукували в дві тисячі дванадцятому році. Що подивилися? двадцять п'ять тисяч хворих на артеріальну гіпертензію в штаті Пенсільванія, яким призначали блокатор рецепторів ангіотензину два або інгібітори А П Ф як перший препарат при першому візиті до лікаря при встановленні діагнозу артеріальної гіпертензії. Спостереження. Загальна смертність однакова, коронарні події однакова, ниркові події однаково, цереброваскулярна патологія однакова.
Інвестори заспокоїлися, витерли піт з чола, сказали: окей, нехай науковці між собою сперечаються, то їх проблема наукова, для нас фінансова проблема закрита. Ми будемо реімбурсувати як блокатор рецепторів, так і інгібітори А П Ф. Тобто питання, що вони гірше впливають на результати лікування або на смертність, не стоїть. Вони абсолютно еквівалентні до інгібіторів А П Ф. Тому виникає питання, чому ми, власне, менше призначаємо блокатори рецепторів, ніж інгібітори А П Ф? За логікою є, ну, дві більш-менш якихось логічних відповіді. Перше, інгібітори А П Ф використовуються більш тривалий час, так? Є начебто більший досвід наш, більша доказова база, і тому ми їх призначаємо. Так? І друга – це більш дешева ціна, особливо генеричних інгібіторів А П Ф. Ну, наприклад, так, каптопрес, комбінований препарат, генеричний, да, коштує копійки, чудово призначається і чудово лікує. Давайте дивитися. Це таблиця, в одинадцятому році вийшла ця публікація, після цього я ще домалював ще три великих дослідження. Це база для лозартану, ірбесартану, валсартану, кандезартану, телмізартану, олмесартану і епросартану. Це кількість досліджень, досліджень і кількість хворих, які були включені. Давайте дивитися, дев'ять тисяч, п'ять з половиною тисяч, чотири тисячі, чотири тисячі. Тут три тисячі, три, п'ятнадцять тисяч, чотирнадцять тисяч, дев'ять. Це недосліджені препарати. Пане Андрію показував про те, що для нових антикоагулянтів дуже чудова доказова база. Так? Ну, так от я хочу сказати, що для нових антикоагулянтів доказова база зводиться до кожного по одному дослідженню. Це рівень доказовості два Б. два А, вибачте, так? А так, а, е, а тут, тут, так? Тут це абсолютно по такій кількості, да, багатій кількості досліджень, тобто ми не можемо говорити, це рівень доказовості А, тобто це абсолютно безперечно, безперечно доведено. Це структурна формула препаратів. На що я це показую? Показую. От це препарати, про які ми вже знаємо дуже добре. Це новий препарат, який з'явився, з'явився не так давно, він вже зареєстрований, наскільки я знаю, в Україні. Він називається азілзартан. Його синтезувала японська хіміко-фармацевтична компанія Takeda, яка, до речі, перед цим синтезувала кандезартан. Тобто азілзартан – це покращений варіант кандезартану, можна сказати так. Так? І власне, цей препарат виходить на наш ринок, він виходить під торговою назвою Едарбі. Я зразу хочу сказати, я не, не сторонник говорити торгові назви з трибуни, але от я їй сказав, вона нічого для якого, вона не запам'ятовується. Я не знаю, чому японці вибрали таку назву, назву вона не запам'ятовується, от для мене вона. Але азілзартан, воно, в принципі, ми знаємо сартани, да, воно краще, краще запам'ятовується.
Що цікавого в новій, новій молекулі? Для того, щоб зрозуміти, для чого була створена ця нова молекула, ми повинні зрозуміти, як працює, працює сам блокатор. У блокатор, блокатор конкурує з рецептором, з основним лігандом. Лігандом є ангіотензин два, так? І наскільки е, споріднений блокатор з рецептором, це перша характеристика. І друга характеристика, наскільки довго і міцно він зв'язується з цим рецептором. Це друга характеристика. Тобто він бореться за місце на рецепторі і він залишається на цьому рецепторі тривалий час. Якщо подивитися до е, спорідненості рецепторів, то ви бачите, що лозартан має одну з найбільших, найбільших спорідненостей, його, але його метаболіт, основна діюча речовина лозартану, набагато менше, набагато менше працює. А коли подивитися на дисоціацію, тобто нездоланність блокади, то одним з найкращих в цих молекул є кандезартан. Чи це має якесь клінічне значення? Я не знаю. І ніхто на сьогодні не знає, тому що прямих порівняльних досліджень між ми говорили про інгібітора А П Ф і блокатор рецепторів, так? Тут суперечка йде, а прямих порівняльних досліджень дуже-дуже-дуже мало, і таких досліджень на виживання майже немає. Якщо подивитися на метааналіз ефективності зниження артеріального тиску за даними добового моніторування артеріального тиску, так, то ми бачимо, що от наче олмесартан і, наприклад, там телмізартан, ірбесартан виглядають трошки, трошки більш потужнішими антигіпертензивними препаратами. Але, я думаю, питання тут може навіть стояти не в тому, а в дозах, дозах, які використовувались. Ну, наприклад, телмізартан, ліцензований в Європі, вісімдесят міліграмів, в Сполучених Штатах сто шістдесят міліграмів. Якщо ми вдвічі збільшимо дозу, то тут може статися зовсім інша ситуація, так? Так і так далі. Але давайте дивитися, що ми знаємо, знаємо з того без... Е, є шведський реєстр. В реальній клінічній практиці хворим на артеріальну гіпертензію застосовували кандезартан і лозартан. чотирнадцять – це не на клінічне дослідження, зразу говорю. Це ретроаналіз, за допомогою, який проводиться за допомогою таких реєстрів або страхових компаній. Що сталося? Що різниця в кількості побічних, скажімо так, ускладнень була на користь застосування кандезартана. Єдине питання, яке я б хотів би тут сказати, що, наприклад, це результат було б оприлюднено в дев'ятому році. В одинадцятому році вийшло дослідження ХІЛ, яке показало, що якщо використовувати лозартан в дозі сто п'ятдесят міліграмів у хворих на серцеву недостатність порівняння з п'ятдесят, то він впливає Достовірно на загальну смертність, тобто доза сто п'ятдесят більше. Давайте реально скажемо, чи використовуємо дозу сто п'ятдесят міліграмів лозартана при гіпертензії? Ні. Можливо, тут питання в дозі. Я не знаю, так? Але є у нас така, що для лозартана, ймовірно, можна збільшувати, збільшувати дозу. дозу. Тепер ми поговоримо декілька слів про азілзартан. Це препарат, який є в двох дозах. Половинна доза сорок міліграмів, максимальна доза, доза вісімдесят міліграмів, зелене, червоне. Порівняння добового, добового моніторингу, при добовому моніторингу, при добовому моніторингу і при амбулаторному моніторингу артеріального тиску. Ви бачите, яка колосаль, колосальна різниця, різниця особливо це стосується, стосується систолічного артеріального тиску, тиску після прийому, прийому ці, е, дози. Ви бачите, що різниця, можете сказати, добре, вибран не найкращий і не найсильніший інгібітор А П Ф для порівняння антигіпертензивного ефекту. Друге дослідження. Валзартан триста двадцять. Хороша доза. Хороша доза, правда? Як антигіпертензивна. Давайте дивитись, валзартан синій, азілзартан вісімдесят і сорок зелений. Дивіться, це достатньо, достатньо потужний антигіпертензивний ефект, набагато більш потужніший, ніж максимальна добова доза, добова доза е, валзартану. Так, і є дослідження, наприклад, з олмезартаном. Я показував так, що олмезартан виглядає один з найбільш потужних анти... З олмезартаном нормоглікемічний, преддіабет і діабет. І ви бачите, що азілзартан зартан в дозах сорок і вісімдесят є більш ефект, більш потужним, потужним навіть в порівнянні з сорока міліграмами олмезартану. Так? І ще один сюрприз, який зробили, зробила компанія Takeda з цим препаратом. Вони зробили фіксовану комбінацію. Ми звикли, що фіксована комбінація є завжди з тіазидним діуретиком. Вони зробили з тіазидоподібним, вони зробили з хлорталідоном. І от порівняння олмезартан сорок двадцять п'ять тіазиду, так, це потужна, максимальна доза, доза цього препарату. Ніхто не скаже, що це неправильне дозування. Так? І азілзартан сорок двадцять п'ять і азілзартан вісімдесят двадцять п'ять з хлорталідоном. Ви бачите, наскільки більш потужний антигіпертензивний ефект і кількість хворих, які досягла цільового артеріального тиску, тиску при використанні цієї, цієї комбінації. Зразу хочу сказати, є дані відносно цього препарату тільки по його ефективності зниження артеріального тиску.
Препарат новий, не має ніяких абсолютно, практично, тільки починаються є перші публікації відносно органопротекторних ефектів цього препарату, немає даних впливу цього препарату на виживання. Тому ми говоримо так, що як антигіпертензивний препарат, цей препарат ліцензовано, його можна використовувати як антигіпертензивний препарат. Виглядає, що він є дуже потужним антигіпертензивним препаратом в порівнянні з тим, що ми застосовуємо. Я особисто, знаєте, так от, хотілося б все, все життя вірю в те, що є якась панацея, але ми ще її не знайшли. Так? Але я не вірю все-таки, що це панацея, але іноді в деяких пацієнтів цей більш потужний ефект буде, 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 буде використаний для тих проблем. Повертаємося ми до цієї частини. І ще можна призначення при непереносимості. Жодна з цих відповідей не є правильною. Тому я думаю, що ми просто недооцінюємо, недооцінюємо можливості блокаторів рецепторів ангіотензину два в нашій реальній клінічній практиці. Я думаю, що слід переглядати це все. На сьогодні ем, є, ну, начебто, залишається пілотний проєкт в фінансуванні державному, так? Він залишився в бюджеті і в секвестрі бюджету, який приймав, приймала Верховна Рада, цього не змінили. Але я думаю, що у всіх, хто цим займається, у всіх є думка, що його слід переглянути, переглянути дуже ретельно. Скажімо так, ідея хороша була, правильно? В цій хорошій ідеї було абсолютно дурне виконання. І я думаю, що повернення до цього проєкту, до реімбурсації антигіпертензивних препаратів повинно пройти, але воно повинно пройти набагато на новому рівні. Я думаю, що місце буде і для сартанів, і буде основне, на що я завжди говорив і домагався, щоб лікаря і гроші розділили. Це зовсім різні речі. Дякую за увагу.